Всім привіт! І сьогодні я вам покажу своїх кроликів. О. Тут раніше теж жили кролики, але вони там виросли чи не виросли. Ну, виросли. І ми їх зарубали на м'яско. Так, ну і про це не будемо. Далі, отут у нас є отакий от чорний кролик. Він тут сам. Во. Тут такі от баночки з водою і таке для зерна. Скажи привіт. Ну, він такий лякливий. Далі. Тут у нас такий біло-коричневий кролик. Тут теж в нього таке для зерна і таке для зерна з водою. Ой. Ну, тут у нас теж чорний кролик. І тут теж таке саме для води і для зерна. Він тут теж сам і той сам. Ну, тут всі самі. Ну, кроликів у нас небагато, всього лише тут 4. Раніше було більше. Але маленькі кролики повиростали, ми з них м'яско собі. Так, все, не буду про це. О, тут один кролик живе, але у нього тут капець як багато місця. О, тут з цієї сторони на дверцях в нього вода. А з цієї сторони в нього зерно. Ну, тут вони всі живуть. Ну, вони всі якісь лякливі. Не дуже люблять гладити. Ну, да. Тут у них всі клітки з сіном, так що їм тут не холодно. А й, певно, я не поглажу їх перед камерою. Ось цей, певно, теж боїться, да? А ну. Ну, він боїться. Ну, він не хоче їсти.
<clears throat> Ну, таке от відео вийшло. І так, у нас три чорних кролика і один живе тут, біло-коричневий такий. Ну, такий з длинним кольором. Ніби коричневий. Ну, всі вони бояться. Ну, такі лякливі. А були то маленькі кроленята, то вони любили гладитись, коли їх гладили. О, а зараз їх вже немає. Тепер тут дрова. Ну, от така в них була клітка, їх тут було десь восьмеро маленьких кроленят. Але я не додумався зняти відео тоді. Ну, може, потім ще якось будуть ще якісь маленькі кроленята. То я зніму ще одне відео. Ну і підписуйтесь на канал. <clears throat> Ставте лайк і пишіть хоч якісь коментарі. У мене поки що жодного коментаря. А лайки і підписки в мене хоч трохи є. О. І пишіть в коментарях, який кролик вам найбільше сподобався. Оцей біло-коричневий. Якщо вам сподобався якийсь з чорних, якщо той, що в першій клітці, оцій от, що сам ближче до дров, то кажіть чорний один. Якщо той, що вже отута, теж біля цього білого, то кажіть чорний два. А якщо вам сподобався оцей, який отута чорний, то пишіть чорний три. Щоб було зрозуміло. Ну і <clears throat> підписуйтесь на канал, як я казав, і бувайте!